На центральному ринку, незважаючи на будній день, людей вистачає. Але продавці за прилавками скаржаться, що хоча люди є, але купують мало. Так у порівнянні з минулими роками передноворічного ажіотажу не спостерігаються. Продавці бідкаються, не буде його й ближче до нового року. Не купують навіть м'яса, яке трішки збавило у ціні. За кілограм свинини просять в середньому від сорока п'яти гривень, сало на десять гривень дешевше, розповідає пані Юлія.
Не з'явився в цьому році, мабуть, не з'явиться, тому що м'яса дуже багато, вибір дуже великий і свинини хватить всій Полтаві і всій Україні.
Ближче до свят прибавлять у ціні й так недешеві сир та масло. В порівнянні з минулим роком ціни на них зросли на двадцять відсотків. Вже сьогодні за кілограм найдешевшого твердого сиру просять мінімум сорок гривень, розповідає пані Юлія. Тому не дивно, що люди нічого не купують.
Ажіотажу нема, ціни змінились і набагато. З зарплатами, з пенсіями. Малий доход у людей.
Незвично мало купують й традиційний фруктовий набір, хоча й ціни тут зросли не набагато. Мандарини та лимони від дванадцяти гривень, банани від десяти. За декілька днів до нового року виросте все у ціні на декілька гривень.
Берут мандаринки деткам, берут, ну, гранатки, витаминчики, ну, лимончики берут бабушки. Ну, нормально, ну все это, это по чуть-чуть.
Люди кажуть, цьогорічні ціни минулорічним не рівня. Кусаються, тому й покупки будуть скромніші. Аби гарно відсвяткувати родині із трьох чоловік, більшості полтавців прийдеться віддати щонайменше одну місячну зарплату. Тому купувати починають потрішки.
Ото берете всю сім'ю, і ото все, що хто заробляє, ото туди піде.
То на холодное взяла уже гомілочку, то на холодное взяла этот, э, курочку. И вот так помаленьку и беру, чтобы что-то получилось.
Я купила красну рибу, на десять гривень подорожчала.
В цілому ж як продавці, так і покупці зазначають, що минулого та позаминулого року з цінами було полегше, тому й купували люди побільше. Тож бажання гарно справити новорічні свята влетить полтавцям у гарну копіючку.